Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про найважливіший документ, який має бути в будь-якій громаді. Цей документ буде вирішувати всі питання мешканців, захищати їхні права, і по цьому документу буде жити місцева влада, виконуючи всі ті норми і правила, які прописані в цьому документі. І мова йде про статут територіальної громади. Але уявіть, що громада живе без будь-яких прав. Ну, наприклад, людина хоче провести ярмарок, але вона не знає, до кого звернутися, для того, щоб були надані відповідні дозволи на проведення цього ярмарку. Як діяти? Невідомо. Або люди хочуть відкликати депутата свого, бо від нього сенсу немає. Він нічого не вирішує, він тільки розповідає, що у нього недостатньо повноважень, що він не може вплинути на те або інше питання. І люди його хочуть відкликати, але механізму немає відкликати цього депутата. Або, наприклад, влада розпоряджається землею, грошима і робить це на свій розсуд, так, як їй заманеться. І як діяти в цих питаннях? Що має робити громада? Так ось, без статуту громада живе на авось. І, відповідно, відбувається хаос. І незрозуміло, що робити і як діяти, якщо немає статуту. Тобто, громада живе за загальними законами, але оці закони не враховують нашої реальності. Громада не захищена. Права її ніхто не дотримується, якщо немає статуту. І все вирішує місцева влада, голова громади і депутат, якщо немає цього статуту. Так ось, давайте з'ясуємо, що таке статут громади. Це, умовно кажучи, міні-конституція громади, по якій буде жити громада. Це документ, який ухвалює ваша рада, тобто, відповідно, голова та депутати рішення ухвалюють цей статут. Але створює цей статут громада, прописує все те, що буде в громаді, як буде жити громада, які будуть норми, правила, механізми, вплив на різні ситуації в громаді. Тобто це захист самих мешканців. І мешканці прописують і захищають себе від свавілля влади. В статуті записуються правила життя. Від того,